Зараз хочемо відповісти на одне запитання, яке нам прийшло. Е, наша думка про гомосексуалізм. Аморе, що ти можеш сказати людям?
Ну, ми ніяк по-другому не можемо відповісти і, якби, і думати. Не так, як дума наш тато, да, який все устроїв і ну, який навіть в природі показує, що є хлопчик, є дівчинка, навіть в, в рослині є, запилюються, да, е, жіночий рід запилюється і чоловічий рід, е, ну як, навіть в деревах, в, в, рос, в рослинах, в е, птахи, ну все натякає на те, як устроєно, і, і татом перше устроєно було на землі, це що? Це сім'я. Не хлопець із хлопцем, не дівчина з дівчиною. Це просто таке. Тут не треба навіть дуже довго на це, над цим думати. Тобто це, це естественно.
Ну, але, бачу, є багато таких, навіть я пам'ятаю, робила на одній роботі, і італієць мені каже, але ж є чоловіки, які народжуються там з грудьми, яких переважає жіночий гормон, да? Так що, що йому робити? Типу, що це, що це нормально, що він е, хоче бути жінкою.
Ну, та да. Люди до, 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 до такого, ну, безумства доходять, що у них закрадується, е, я розумію таких людей, у них за, закрадується таке враження, що це вже нормально. Чому? Тому що про це говориться, це демонструється, е, робляться паради різні, роблять. Тобто на біле кажуть чорне, на чорне кажуть біле. Тобто автоматично в людини закрадується десь уже, або, наприклад, я теж, коли в Римі був, там спілкувався з одним, він, по-моєму, тієї наклонності. То він так радувався, да, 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 да. Він так радувався, що у Америці, я десь не пам'ятаю де, в деяких країнах вже прийняли, що дитина, і він з таким восторгом це говорив, що дитина, тато, навіть мама, не має права казати, чи він хлопчик, чи дівчинка. Дитина має в свій час вибрати, чи, хто ти є. Тобто, ну, наскільки до такого дійшли люди, що, думаєш, так як мій ну, близький товариш, він говорив, що люди курять, що люди п'ють, що з ними не так. Вже, ну, наскільки все запущено, да? І ми, е, як ті Бо церква на землі це хто є? Це стовп і утвердження істини. Ми маємо кричати це. Ми маємо, ну, утверждати це, що нормально, добре, хорошо, це є хорошо. Це є пара, це є чоловік і є жінка. Це є мужське начало і жіноче начало.
Ну, е, можна так сказати, що навіть ця ситуація, да, що коли от є якийсь переважає гормон, да, це не означає, що це нормально, це означає, що якась поломка, збій в системі, там ми не знаємо, чого так, і е, ну, що, наприклад, людина така народжується, ну що вона винна, та не винна, є якась поломка.
Збій.
Це звідкілясь тянеться, цьому є причина, але ми повинні розуміти, що, ну, що це не є нормально.
Да.
Це, це, ну, це то саме, як можна сказати, коли, от, наприклад, є чоловік і жінка, і, скажімо, жінка бере роль на себе чоловічу, да?
Ну, да.
Тобто ставить чоловіка під каблук і каже, будь так, як я сказала. Ну, що це? Цього багато є, дуже багато, особливо в нашій, нашій, ну, в Україні. Так, цього багато, що жінка хоче командувати. Це хіба нормально? Та ні, це не нормально, тому що нещаслива ні жінка, ні чоловік, насправді.
Ну, я тобі ще скажу, що, ну, наприклад, що е, від, е, від воспитання, да, як по-українськи, виховання залежить.
Виховання.
Коли виховують, наприклад, любу дівчинку чи хлопчика, наприклад, у нас як прийнято, виховують, в принципі, в гомосексуалі, в гомосексуальній атмосфері. Що я маю на увазі? Воспитує або бабуся і мама, або мама-бабуся, або, ну, жіночий рід. Це теж, якби, б, і воно такого, у дитини десь щось, якась плоскость в одній, веде в одній плоскості. Гомосексуальне направлення таке. Чому? Тому що, як? Я не кажу, що це ненормально. Но має бути, має бути повнота. Має бути і дідусь, да? Якщо є дідусь, і, і тато. Тобто воспитання, е, мужська роль теж має бути, тому що тоді в дитини, ну, дитина, вона автоматично на рівні півсвідомості, свідомості, щось не то, да? І я...
Закладаються ці всі програми неправильні.
Ну да, такі думки, та, та, та. Я, не, я навіть пам'ятаю, що навіть діти розуміють, я не пам'ятаю, скільки було Сільвії, старшій моїй доці, е, ну, мабуть, чотири-п'ять років, да, да, да. І ми були, їхали в метро у Римі, і сіли напроти нас дві е- жіночої, да, ну як, дві лесбіянки сіли. І дитина дивилась ем, так упорно, і вона дивилась. І потім вона ще так говорить, не дуже говорила, і вона казала: папа, ем, тьоті роблять но-но-но, а я. Ну, тобто показувала, що типу, ненормально. Вона розуміла, діти вже в тому віці розуміють, що тато і мама це нормально, а тьотя з тьотєю це ненормально. Я, ну, я приємно був вражений, що для дитини не треба дуже багато е, об'ясняти. Примір. Ми саме, саме більший примір це ми.
Це ми. Так як ми говоримо, ми не маємо навіть, щоб, ну як, наші уста не, не, не ма-, ну як, ми не маємо права, я скажу так відверто, ми не маємо права говорити, ну та це так, ну та це ви, вибір людини, да, це вибір людини, да, але це ненормальний вибір людини.
Ну, Бог є любов, треба любити. Це поломка. Це...
Ви, вибирають люди убивати, лю-, вибирають люди насилувати.
А.
Це не є, так же само це, це збій в системі, збій психологічний, гормональний, не знати як назвати. Це ненормально. І людина неадекватна, якщо виростає в такій середі і середі таких.
Насправді вона не є щаслива. Вона думає, але це, це не є.
Ну, та ти, ти не можеш, ти не можеш, ти не можеш, так, да.
Вона все одно всередині мучиться від того. І вона не розуміє, чого. І скільки ми чули свідчень, які Бог прикасався до людей, і люди просиналися.
Да, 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 да. Які вже міняли навіть, та, які міняли навіть пол, їх вертали, да, із хірургічними.
І верталися до нормального життя. Да, ми... Да. Тобто, знаєте, люди просто нуждаються в Бозі, от і все. В справжньому, да, в такому, щоб Бог коснувся.
Да, да, адекваті. Адекваті. Оце ще раз і ще раз доказує те, що, е, що людина їсть, що людина вкушає, да, тим вона становиться. Якщо ти чи я будемо сидіти у телевізорі, де пропагандується дуже, та в принципі не тільки в телевізорі, а дуже пропагандує, то ти будеш, естественно, автоматично з часом, може не зразу, в тебе закрадуватиметься мисль.
Та кругом зараз все.
Хм, та це круто, та це модно,
Це їхній вибір, це нормально.
та це нормально, та ну ми маємо бути лояльними. Ні, ні. Якщо ніхто не буде казати, так воно й буде. Зло чому розпространяється? Тому що хтось мовчить, хтось не являється приміром, хтось е, е, тако, так же само.
Хоча я, наприклад, коли бачу, да, таких людей, ну, колись мені було дуже противно і якось противно-агресивно. Зараз, якби мені, да, я розумію, що це не є нормально, що це поломка, але я якби дивлюся більше на душу людини, і мені якби шкода, що ця душа, вона мучиться. Якось так. Ну, але ти не можеш людині доказати, розказати. Правильно. Тому наша думка така, що це не є нормально.
Так, так, так.
Да, це є багато. Так само, як і війни, війни, і вбивства, і, і насилля, і всьому, але це не є нормально. Це не є нормально.
Однозначно, так, так.
Так само, як не є нормальним, коли е, да, жінка бере роль чоловіка, чи, чи чоловік бере роль жінки, це теж не є нормально. Тобто є той, як сказати, задум, да, який, ма, який приносить щастя чоловіку, жінці. Да? І якщо ми не рухаємося в цьому, якщо ми не розвиваємося, якщо ми не перебуваємо в Божій присутності, то У нас будуть поломки кругом.
Ну, да, да, да. М, Буде дис, дисгармонія така, дис, дисбаланс. Там, там, там.
Так. Ну, ми просто підпадаємо під брехню, і ця брехня починає нами маніпулювати, і ми починаємо думати, що це нормально.
Да, да. Да, є таке, є таке місце інтересне в Писаннях, що хто не полюбив істину, да, той буде, той, ну як, обрікає сам себе е, вірити в брехню.
Ось і все. Mm.
Автоматично, тому що ти маєш, е, ти маєш бути твердо стояти на чомусь. І не просто, е, то, а хто полюбить істину. Бо істина, в принципі, це є наш Тато Небесний, да? Ісус, Дух Святий. Це Він є Бог, да? Дух життя, Дух. Він є істина. І якщо ми його не любимо, то ми будемо підвержені, самі себе підвергаємо до... Бо коли людина твереза, дума твереза і любить, вона навіть тільки десь чує, ну, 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 стоп, баста. Вона закриває, вона не дозволяє своїм ушам входити всякому ніяку.
Ви козі. Така наша відповідь.